Друзі, всім привіт-привіт! Вас вітає канал Захоплення МАРІЧКИ. Усім тихого, мирного і благословеного неба, Божої нам благодаті. Сьогодні Марічка буде знову поливати свою городину. Це так виглядає моя картопелька. На даний час дев'ятнадцять двадцять, може ще трішки рано, але поки почну поливати, поки все верніш полю, то вже буде і пізно. Хочу побачити, за скільки часу я полю свою городину і скільки ж я витрачаю на те бензину, палива. Чи вигідно нам поливати городину? Ну, я думаю, що вигідно, тому що якщо дощику нема і якщо нема хоча б поливу такого верхнього, що просто наші рослинки напились водички, їхні листочки напились водички, не корінь, а хоча б листочки. І то наша культура буде виглядати зовсім по-іншому. Ну що ж, я піду зараз заведу генератора і, і будемо працювати. Сюди, напевно, поміщається десь три літри. А третя помітка, значить чотири літри поміщається. Я думаю, що ми ось до цієї поміточки, до третьої, може, якраз якраз дойдемо, але не перейдемо. А це значить, що більше як пів літри я не використаю. Ну, подивимось. Переключила на мінімальну потужність і підемо, включимо тепер мотор. Моя катушка, котру я купляла. Водичка вже працює, а мотор відразу ж переключається. Як бачите, як тільки включився мотор, відразу ж переключився генератор на більшу потужність. Ну що, підемо працювати і засічу я час. Полью свої кавунчики, чуть квіточки польємо. Тут можна регулювати, зараз ми напорчик дамо більший. Отак. І далі дістанемо. І це, друзі, це є здоров'я. Тому що, коли я все поливала вручну, звичайно, це дуже-дуже Це є дуже важко. Так, ми полємо там капусточку, а картопельку так, злегка. Ось тако. Ось таку картопельку, тільки злегка. <laughs> А капусточку польємо більше. Ну, а тепер будемо поливати мої бурячки. Друзі, зробимо полив і зробимо огляд, огляд моєї городини. Так, там капусточку трошки полємо під напором, а вже бурячки будемо поливати, трошки послабимо. Ой, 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 отак. Ось таким. Ось таким дощиком славненьким. І квіточки відразу ж полємо. Квіточки вже полоти треба. Тюльпанчики потрібно пообрізати. Так. Подвір'я покосити. Ну, потрібно, щоб приїхав брат, тому що я хочу, щоб мені покосив на сіно для козульки. Друзі, друзі, бурячки то в нас гарні, але в нас є одна проблемка. Пані Медведка в нас гуляє по полі. І оце як я покроплю, оце вже буде в наступному відео. Буду боротися з медведкою. Там я купила спеціальну отрутку для неї. І таким розчином, як Твікс, попробую просто покропити свою культуру. Так, злегка вона дуже-дуже вонюча. Я думаю, що медведка піде геть із нашого, з мого городу. А як буду кропити, я вам покажу. Ось тут, друзі, моя цибулька. Подивіться, яка вона славна. Це скільки часу пройшло? Десь до двох тижнів, як в нас була злива, і Марічка підсипала сіль і попел.
І, друзі, нічого страшного, все супер. Цибулька стояча, верніше, стебашки її стоять. А тут в нас, а тут в нас е, наші горішки сходять, котрі я садила. Ну і будемо, скільки дістанемо, буду поливати м, квасолю. От у квасолі в нас трошки проблемка. Бачите? Ось саме там, де я наставляю водичку, під'їджена в двох місцях. І там десь посередині під'їджено. Просто як хтось відкусив і все. І тому будемо травити нашу медведку. Чи я щось зроблю, чи не зроблю, друзі, не знаю. Так, тут я трішки дам напору, щоб нам дістати далі. І будемо помаленьку поливати. Це моя цибулька, котра я не так давно посадила і тільки починає сходити. Тут є в нас бурячки, морквочка, яка також починає сходити, соняшники. Це наша цибулька весняна. А це наша пекіночка. Подивіться, друзі, як вона гарненько вся до однієї прийнялась. І це мене радує. Тут також бурячки і морквочка вже сходить. Ну, ще слабо помітно, але вже помітно. А там ще рядочок фасольки, ну, а там вже кабачки. Я ось так, коли поливаю, то поливаю до половини городу. А тоді будемо йти на тій стороні і будемо поливати на цю сторону. І все буде супер. Земля глибоко, друзі, не промочиться, але хоча б чуть-чуть наші рослинки нап'ються водички.
І капусточка буде здоровенька від того, що вона поливається водичкою. Водичка зі ставочка, тепленька. І вже чистенька, вже очистилась, друзі, вже пінки ніякої нема. Вже вся реакція пройшла, і це нас радує. Часничок, не знаю, чи він дуже багато вологи любить, напевно, ні. Та все ж таки чуть його покропимо водичкою. Ми підемо наші гарбузики, будемо поливати. Ще гарбузики, друзі, я не проривала, тому що прориває хтось, медведка чи хто, я не знаю. Я рахую, що це медведка, тому що було дуже-дуже багато е... Ой, таких поверхневих ходів, там, де вона ходила. І коли я перекопувала всю городину, то дві медведки все ж таки я зловила. А хрущової личинки, ну так якби я й не бачила. О, бачите, друзі? Бачите дирки? О, оце наша пані медведка десь там сидить, гуляє. Тут з краєчку в нас соняшники посаджені. Так. Цибульку помочимо, щоб вона була гарненька. Подивіться, як вона позеленіла. Є різна. Є більша, є менша. Ну нічого, все буде добре. Тут можна на неї ой-ой-ой-ой. Ось такий дощик пустити. Ну, а це ми, я вже йду, друзі, з другої сторони. Полєм нашу квасолю. Там, де гарна квасоля, я менш поливаю, а там, де ще, може, десь не зійшла, то чуть більше. Ну і тут у нас... Ой. Так, тут у нас морква, буряк і, як бачите, щось у нас ходить. Це є арахіс. Два радочки.
Перчики, огірочки, там є вони, треба прийняти вже це агро, агроволокно. І чуть-чуть на помідорки поприскаємо. Так, лише чуть-чуть, щоб краще приймались. Ну, це мої кабачки, які дуже гарно зійшли. Їх також треба буде чуть прорвати. І тут соняхи радочком. Ну, напевно, друзі, і все. Дійшли ми до кінця. Там ще я по чуть полю гарбузики. І все. Усім вам дякую за допомогу. Ну, а в кінці ще чуть я дополиваю саменька, і я вам скажу в кінці, скільки ж я потратила бензину і часу. Як гарно, друзі, як же ж гарно. <laughs>